Були, ну, дійсно відкриття щодо християнських цінностей, щодо прощення. Я навіть не знаю, тут якогось такого меседжа внутрі не було жодного. І в який момент, чи, скажу відверто, що поки там, я не знаю, там тижня два-три, у мене в голові такі були якісь е, бажання відверті, блін, як, дай Боже, якщо, якщо я повернусь, там, ну не знаю, що я буду робити, тільки номера якісь там луганські чи донецькі, там, ну, для мене вони всі звірі, для мене вони всі... І в якийсь момент у мене щось, не знаю, коли це відбулося, але щось таке, чи молитвами, чи щоденні молитви, так, що перемога, вона тільки в прощенні. Ніколи не здолаєш ти зброєю ворога, ти можеш здолати тіло, ти можеш здолати територію, а справжня, справжня перемога, вона може відбутися тільки дякуючи любові. Таке внутрішнє відкриття, і я в ньому бачу дуже велику силу.